Екозасіб для чищення ванної кімнати з розпилювачем. Засіб для ванної кімнати на основі органічних кислот. Дуже гарно відмиває і скляну шторку, і раковину, і змішувачі, і ванну, і навіть унітаз можна мити.
Екозасіб для миття скла.
Засіб для скла на основі харчового спирту рослинного походження. Він легко та ефективно видаляє забруднення і надає блиску без розводів. Підходить для очищення скляних поверхонь, дзеркал, кераміки, поверхонь із нержавіючої сталі та хромованих поверхонь, порцеляни і фаянсу.
Екозасіб для миття посуду.
Засіб для посуду дуже економний, має антибактеріальний ефект, чудово працює у холодній та жорсткій воді. Можна і навіть треба мити дитячий посуд, овочі та фрукти. А також засіб пом'якшує шкіру ваших рук.
Екомолочко для чищення.
Молочко очищує мікротріщини та подряпини на усіх кухонних поверхнях та посуді. Підходить для усіх видів вологостійких склокерамічних поверхонь, а також поверхонь кухонної побутової техніки та каструль. Усуває стійкі кухонні харчові забруднення, вапняний наліт та іржу.
Аромат для туалетної кімнати.
Завершальною ноткою чистоти у вашому домі стане пшик Арома Тобако з неповторним унісекс ароматом бергамоту, тютюну, кориці, гвоздики, ялівцю і апельсина.
При замовленні ось такого набору під назвою «Чиста весна» від торгової марки GreenMax, екозасіб універсальний для знежирення та видалення нагару, ми його називаємо антижир, топ-продукт компанії, піде вам у подарунок.
Він відмиває на кухні практично все. Показую на своїй кастрюлі. Трохи нагріти і попшикати засобом. Залишила на кілька хвилин. І просто потерла губкою. Весь жир та бруд скачується. Ну, якщо ж каструля дуже брудна, прийдеться трошки потерти або повторити процедуру ще раз. Таким чином можна мити духовки, грилі, каструлі, сковорідки, витяжки, плиту і плитку без особливих зусиль. Засоби від Choice екологічні, натуральні, сертифіковані, українського виробництва, не мають різких запахів і абсолютно безпечні для здоров'я. Звертайтеся, буду рада оформити вам замовлення. До речі, до кожного замовлення від мене подарунок.